Друзі, всім привіт! Хотів би зробити огляд на таку пилку Tatra Garden. Зніми поближче. Пилка рахується одноручка, типу для садка, будинка і так далі. В неї є такий досить цікавий фільтр. Зараз покажу, відкручу. Я нею різав, тому тут типу, він трохи грязний, потім якось отак він виймається, чиститься. Тут оця поролонка. Ну, вона грязна, тому що я нею різав місяців два назад. Жди, не захлопнулося. Закручується. Цей гачок потрібен для того, щоб його вішати ось тако на бік. Ось тако. Типу тут ремінь, його вішаєш і вилазиш на дерево, там собі обрізаєш. Звичайний подсос. Дощ іде.
Ага.
Сніг. Звичайний подсос, кнопка старт-стоп і звичайний типу стартер. Кікстартер. Не, ну, не легкий старт. Праймер, видно? Нажимаєш там 5 разів. Ну тут бензину нема, так що не буду цей. Зараз покажу, як розбирається. В комплектацію входить. Що входить? Ключі, ключ, шестигранник. Зараз його вийму. Зараз. Ключ, шестигранник і отверточка. І отверточка. Це, певно, для регулювання карбюратора, він ось тут знаходиться всередині. Ось тут того фільтр знімається, він ось тут знаходиться. Зараз розберу, покажу, як вона ще виглядить всередині. Треба швидше, бо дощ мене лякає. Це якийсь не дощ, це якийсь град.
Відкручується болтик, знімається кришка, досить, ну, таки незручно знімається, але знімається. Ну, що в кришці знаходиться, треба було б почистити, зараз її почищу.
Давай.
Ну ось ми розібрали, зв'язочка в такому стані, там видно, повинно бути видно, як є тако. Тут зуб поняв, типа, і щесаний.
Угу.
Ну в такому. Скільки це їй років? Не знаю, наверно, більше 5 років. Видно?
Да.
Да, ось, щесані зуби. Оригінальна цепочка, <laughs> мені її аж стидно показувати. Ось. Ну, типу, вона убита, тому що я нею різав, хату розбирали, і там були ці, як це, лаги? Ні, не лаги. Ну, коротше, доски з цвяхами. І часто попадав цвях, тому її часто точив. Але ще в досить непоганому стані, зараз більш-менш заточена, але її стидно показувати. Будемо ставити штілівську 44 гривні. <laughs> Скажу, де ти її таку знайшов за 44 гривні. Штілівська до 18-го штіля, в принципі, ідеально сюди становиться. Шина така сама, як в штіля, тільки за 5 років тут краска геть і не витрилась, все з нею нормально. Ну, нема більше що сказати, реально, типу, класно зроблено. А може, що, люди не знають, як цепляти цеп. Оце єдиний мінус, що незручно встановлювати цеп. Не тільки цеп. Взагалі я після роботи її продуваю компресором, але цього разу щось не продув і воно якось так. Оце ж я ж кажу, що це незручно. Перше треба сюди якось запихати. Показую так, як воно є, нічого типу, не скриваю. Бо смисла в цьому теж не бачу. Зараз не попав. Ж кажу, трохи незручно. Але це, типу, сучкоріз, типу, обрізати дерево саме то. Кришка вставляється ось цим, де це він? Ось цими двома пазами, типу сюди в кришку. Зараз я буду з ним мучитись. Може й не буду. Може й буду. Правильно об штани його витер.
Ну, поставлю на паузу. Встала кришка, тут в пазиці запала, да? Запала, все чітко. Закручуємо з цього болтика. Ну, взагалі не так, ну ладно. Я так закручував завжди. Вставляємо. Хтось скаже, нащо тобі скільки пилок? А я скажу так, що краще я буду витрачати гроші на пилки чи на алкоголь та тютюнові вироби. Вставляємо гайку. Жди руки, я так в руки змерз. Трохи відпускаємо трохи. Натягуємо цеп. Ну я не знаю, як хто там натягує, ну я так. Ще трохи. Ще. В принципі, вроді нормально. Якщо не нормально, ще підтягну. Вообще би не мішало би ще. Піде. Шурує круто. Так, заправляється вона. Мені так незручно буде. Заправляється вона, йди краще на цю сторону стань. Сюди масло заливається. Пустий бак, тому що я нею різав. Заливаю масло, я не знаю, якесь дізельне. Не знаю, в трактору двигуни ллють. То я взяв цього. Не бачу різниці між купляти типу, дороге якесь штільовське чи ще щось. Заливається це масло.
Зупинено на секунду. Заливаю бензин 92-ю, ну так зараз немає 92-ї, то лью 95-ту, але в комплект ще входить така мірна, типу, щоб скільки міряти, але я на неї, в принципі, не сильно орієнтуюся, на глаз вже приблизно розумію, який колір повинен бути в бензині, і якби на цьому від цього отталкуюсь. Масло входить в комплект, тому десь вставлю картинку, як воно виглядить, і характеристики даної пилки напишу в описі під відео. Кому цікаво, почитайте. Тут теж сухо, тому що я все відкатав. Кажуть, не можна, щоб залишалось бензин, але потім її зливати. Як би так показати? Ну тако покажу. Мінус цієї бутилочки, що капає. Все, в принципі. Закручуємо. В наступному відео покажу, як ріже. І в наступному відео покажу, як звучить. Та й в цілому покажу. Ось такий огляд був на цю пилку. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Продовження буде, як ми обрізаємо дерева. Думаю, буде цікаво подивитися, як я дерева обрізаю. Все, дякую всім за перегляд.